Володар села. Екс-голова Малехова Володимир Сеньковський проголосив себе знову чинним. Так він протрактував рішення Верховного суду про скасування розпорядження уряду про приєднання Малехова до Львівської громади. Відповідне звернення оприлюднила у Фейсбуці його дружина Володимира Сеньковська. У дописі йдеться: у неї, себто у Малехівської громади, тепер два керівника. Єдине, що Сеньковський Володимир Володимирович законний, а Садовий Андрій Іванович в частині Малехівської громади не зовсім. Кінець цитати. Водночас закликав і колишніх депутатів сільради повертатися до роботи. До слова, начальник управління секретаріат ради Львівської міськради Любомир Зубач охрестив такі заяви місцевим сепаратизмом, зазначивши, що мерія готує відповідне звернення до правоохоронців. Нагадаю, у 2020 році уряд затвердив перспективний план формування територій громад. До Львівської МТГ, окрім Львова, увійшли ще 19 населених пунктів, у тому числі й село Малехів. Це розпорядження Сеньковський відтоді оскаржував у судах.